Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, заступися за мого сина перед Твоїм сином, щоб він дав йому мудрість, силу і захист у житті. Нехай його серце буде наповнене любов'ю і вірою, а душа знайде спокій у Твоїй опіці. Амінь. Пресвята Мати, Ти знаєш всі турботи і радості нашого життя. В молитві своїй прошу Тебе, оберігай мого сина, даруй йому здоров'я, мужність і віру. Нехай він завжди відчуває Твою любов і підтримку на своєму життєвому шляху. Амінь. Пресвята Богородице, Ти, що є нашою заступницею та надією, приходжу до Тебе в цей момент, коли моє серце переповнене тривогою за мого сина. В Тебе, матінко, я покладаю всі свої переживання і надії. Ти знаєш, як важливо для мене, щоб мій син був щасливим, здоровим і захищеним. Прошу Тебе, о благословенна, наповни його серце миром і радістю. Дай йому силу витримати всі випробування, з якими він може стикнутися, і вміння бачити добро в людях, що оточують його. Нехай він завжди відчуває твою присутність і підтримку в усіх своїх починаннях. Пресвята Діво, прошу, даруй йому мудрість у виборі життєвого шляху. Нехай він знаходить натхнення у твоєму прикладі служіння та любові. Вчини, щоб він ніколи не вагався у своїх рішеннях і завжди обирав шлях добра. Благослови його в навчанні та праці, даруй йому можливості для розвитку та зростання. Нехай він завжди відчуває свою гідність і важливість, як дитина Божа. Пошли йому друзів, які підтримуватимуть його і надихатимуть на добрі вчинки. О, Богородице, візьми під свій захист його серце і душу. Нехай він зростає у вірі, сповнений любові до тебе і до ближніх. Допоможе йому бути джерелом світла і надії для інших. В моменти смутку і розчарування дай йому силу не втрачати надії, а в моменти радості пам'ятати про твою милість і любов. Нехай він завжди звертається до тебе за порадою і підтримкою, знаючи, що ти ніколи не залишиш його. Своєю батьківською любов'ю оточуй його, щоб він завжди відчував себе в безпеці, знаючи, що у тебе є плани на його життя, плани на благо, а не на лихо. О, Пресвята Богородице, прийми мою молитву і будь з моїм сином в усі його дні. Нехай благословення Твоє супроводжує його на кожному кроці. Амінь.